Андрій Шевченко, випускник Сокиринського професійного аграрного ліцею, згадує роки навчання.
Сказати чесно, це було не то, щоб і важко, це було легко. Те, що ми не розуміємо, викладачі нам завжди допомагають, майстри на майстерні можуть підказати те, що ми не розуміємо, що не можемо зробити, вони допоможуть. Гарна атмосфера і навчатися тут справді дуже легко і приємно.
Випускник Дмитро Дацюк планує майбутнє. Юнак обов'язково відкриє своє фермерське господарство.
Здобув професію, навички здобув прекрасно.
Мріє розвивати аграрний сектор і випускник Микола Сант.
Аграрний сектор якраз, ну так, манив, він як для мене то, що треба якраз.
Дві групи – це 50 юнаків та дівчат – отримують документ про закінчення навчання, здобуття професії працівник фермерського господарства.
Групи в нас дуже активні, дуже творчі. Вони завжди беруть активну участь у громадському житті ліцею. Вони представляють наш заклад на обласному, представляли вже сьогодні, ми з ними прощаємося, представляли наш заклад на обласному, всеукраїнському рівнях.
Продовж 3 років навчання студенти вчили предмети. Теорію поєднували з практикою. Чи не найскладніше було опановувати техніку.
Саме інтересне було, як ми сідаємо перший раз за кермо за ним. Дитина, яка теоретично вона знає, що вона хоче поїхати, а практично в неї не виходить. До третього курсу ми вже їх навчили, вони вже все вміють.
Проте впоралися. Разом з дипломами отримали і водійські посвідчення.
Усі хлопці в нас здобули посвідчення тракториста, вже склали кваліфікаційний іспит.
Позаду 3 роки навчання, студентське життя, випускний – то підведення підсумків, прощання з ліцеєм, викладачами, друзями.
За 3 роки навчання ви стали частиною великої ліцейної родини. Ви росли, виховувалися, навчалися, помилялися і досягали. Ми пишаємося вашими успіхами, вашою наполегливістю стати кращими. Ви сьогодні майбутнє нашої України.
Напутні слова, вітання, побажання знайти своє місце у житті найцінніші для випускників.
Вам випала велика відповідальна місія, тому що саме на ваші плечі лягає велике завдання відбудувати нашу незалежну Україну.
Я вам бажаю, щоб в подальшому житті ви знайшли той шлях, ту стежку, по якій би вам не соромно було йти, щоб ви себе реалізували, але за роботою, за життям, щоб ви не забували мріяти.
Хвилююча мить – вручення дипломів кваліфікованих робітників та свідоцтв про повну загальну середню освіту. Першими отримують документ відмінники навчання.
Роки, проведені у Сокиринському ліцеї, мудрі поради вчителів залишаться у пам'яті назавжди.
Успіхів в майбутньому, у їхніх починаннях.
Викладачі ще самі найкращі. Научив багато чому. Виразити свою вдячність за те, що подарили, ну, найкращі роки, обучили чому могли.
Викладачам я хочу побажати всього найкращого. Вони дуже гарно нас навчають, допомагають, тому терпіння їм побільше. А учням, ну, щоб вони були слухняними, так сказати, і чистого неба над головою.
Випускники 2025 року готові до дорослого життя, готові діяти, творити, перемагати.